Воно там, де в нього є термін.
Ну, нормально. Нормально, повернемося.
Де термін виконання в нього стоїть,
Хіба дощик вже такий лиє, то я тобі жалію.
А годинку нормально і буває таке годинку.
зараз я скажу, який це пункт. Це був липень 2025-го.
Так, ви вже є в ефірі.
Ну, що
А ви вже на запис поставили, так?
Ви вже в ефірі.
На записі, так?
Ні, ну вже запущено, вас всі чують і бачать.
Угу.
Чи поставити ще паузу?
Ні, це добре. Добре, починаємо. У нас ніяких нічого додаткового немає. Ні? Добре.
Чому знову з'явилося оця на розділі 3 проект ухвали? Це ж те, що було на сесії.
Ні, це консульство. Але воно ще на хвильку,
Це не минула
Зараз,
якщо можна.
сесія?
зараз, хвилинку. На паузу.
Так.
Це не те, що було минулої сесії?
А ви хочете виділити це приміщення, це з.
Це не поліклініка. Ні. Це інше, це не поліклініка, це так, так.
Ні, я не за поліклініку говорю.
Отут ми хочемо.